Приїхали зараз на нову пошту, хочемо забрати нашу посилку. Ми замовили дві сушилки для полотенцесушилки. Да, полотенцесушилки. От, дві штуки, нам виготовляли їх під замовлення, ну, відносно. 7 робочих днів, і нарешті нам відправили, і зараз прийшла посилка, і ми приїхали її забрати. Ми не забрали посилку, тому що наші полотенце-сушки, вони, коротше, важать по 20 кіло кожна, це 40 кіло, і їх перенаправили аж, коротше, фіг знає куди, <laughs> на лівий берег, в відділення грузове, а нас не повідомили. От, і зараз прийшлось робити перенаправлення на відділення на Салютній. Я взагалі не розумію, на що вони, якщо роблять перенаправлення, самі, по-перше, не попереджають, а по-друге, чому вони не відправляють в найближче грузове відділення, а відсилають в, коротше, непонятно куди. Сказали, що завтра вже зранку вони будуть на найближчому відділенні до нас, і завтра зранку вже будемо забирати. Нам привезли пральну машину і сушильну машину тільки що. От, вони будуть стояти в такому вигляді запакованому до наступного тижня, коли нам прийде сантехнік і почне підключати всю сантехніку і заодно підключить ось такі таку пральну машину і сушку. Вони будуть стояти одна на одній, ще тут йде поличка, між ними буде. Отак от. Вона не висувна, але це просто, щоб воно надійно стояло. Ми взяли чорного кольору Samsung. Це з одної колекції, і ми купували в епіцентрі, і вони йшли набором. За що цього вони були дешевші, ніж якщо б купувати окремо. Можу тільки походити навколо, <laughs> показати, як виглядають. Вже більший огляд зроблю, коли нам їх встановлять. От, але такі штуки великі, масивні, інструкції різні. От, це Samsung. Ну, ми хотіли саме чорного кольору, а вибір не дуже великий чорної техніки, більш білої, звичайно. От, але ми їх купили. <laughs> Починаємо вже такі приємні речі купувати. Те, що я казала, що хочеться вже щось купувати таке, що можна пощупати, потім користуватися. От, і оце такий перший початочок.
Вона така легендарна, так що. Нарешті це сталося. Ми забрали наші сушки, полотенцесушителі, тому що ми поїхали за адресою, яка вказана, коротше, ну, почти, приїхали, а там якась діра, нічого немає. І ми знайшли якусь жінку, вона каже, це біля нивок, біля ринку, і нам прийшлося, коротше, їхати в інше місце, хоча адреса зовсім, зовсім інша вказана. В общем, ми забрали. Треба було в GPS зразу вводити адресу, просто номер відділення, і воно зразу прокладає маршрут. А ми ввели адресу, яку, ну, вказали в приложенні нової пошти, <laughs> і нас привело непонятно куди. Коротше, отак от. А якщо писати прям номер відділення, то воно прокладає правильний маршрут на правильну адресу. Завезли сушки на квартиру. У нас на днях повинні прийти електрики, і ми хочемо, отут буде висіти моя маленька. Хочемо, щоб нам їх одразу підключили. І та більша у вигляді драбини, та в вигляді ялинки чи дерева. От, а ця в вигляді драбини, вона ось тут буде висіти. Тому ми замовили їх зарані, щоб коли електрики прийшли, вони зразу їх повісили. І ще зараз нам повинні привезти холодильник. Зараз чекаємо доставку. Замовили також, ну він не чорний, він такий темно-темно-сірого кольору, двохдверний. От, і зараз повинні привезти, чекаємо на доставку вже. Взяли в Новусі хот дог, тому що ми дуже сильно проголодались, поки чекаємо нашу доставку. І взяли ще й шокачино. <laughs> Це у нас сьогодні обід. Сидимо, чекаємо на доставку досі. <laughs> Олег каже, де наш холодильник? А я кажу, морозиться. <laughs> Супер шутка.
Сейчас на себе потягнути.
Я протримаю. Стой, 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 назад. Вже попробуємо. Ні, ми самі попробуємо. Так. О, вроде пішло. Давай ще чуть-чуть. Давай. Все.
І, як ви зрозуміли, нам привезли холодильник. Тинь! Зараз зроблю огляд швиденько. В общем, дивіться, який красень. <laughs> Ми хотіли трошки інакший, теж від Samsung, але і трошки інакша ручка була, і він був більш темнішого кольору. Це більш такий темно-сірий, але зараз я дивлюся, мені дуже подобається. Класно виглядає, це двохдверний. Ось так, зараз пообходжу. Він у нас тут і буде стояти. Тут буде шафа над ним з поличками, і тут буде микрохвильовка і пічка. От. Він буде ближче сюди підсунутий. Так, відкриваю. Оп. Так. Такий він усередині. Є полички для овочів, просто полички для яєць. Ну, на дверцятах отакі штуки. Так, це інструкція. Ще щось. Це гарантійний талон. Нам, до речі, сказали взяти чек, гарантійний талон і через 2 тижні приїхати в магазин. Ми замовляли в Фокстроті і нам поставлять гарантійну печатку. От. Так. А це частина морозильної камери. Дивіться, яка класна велика морозилка. Тут також є висувні ящички, просто полички. Тут бокові полички. В принципі, дуже багато місця. Це, що я не знаю, я не буду зараз розпаковувати. От, клас. Ми дивилися холодильник, де йде отака штука, і там можна льот, водичка, але я так розумію, його треба підключати до чогось. І оця частина, вона вся зайнята, тут не можна полички зробити і так далі. Ми вирішили, що лід ми будемо заморожувати в формочках. <laughs> Нащо нам це? От, а холодильник ось такий, дивіться, клас.
Вообще супер. Ой. Насправді ми дуже сильно переживали, щоб він вліз через наші двері, тому що він по розмірах практично як дверний пройом, там буквально пару сантиметрів, міліметрів. І ви бачили, як хлопці його пхали, пхали, запхали. І ще дуже велике дякую хлопцям, які нам прям занесли його на кухню, тому що ми самі потім би його не запхали. Ось цей дверний пройом. От в коробці він не вліз, а тут залишалось, ну, буквально там сантиметри, напевно. А наш дверний пройом 78, а холодильник 77,6. Тобто різниця була всього 4 міліметри. <laughs> От, і він все-таки пройшов, коротше, і все супер круто. Це наша найгабаритніша, напевно, річ, окрім дивану, кстати. Насчет дивану не знаю, як вони запхають диван. <laughs> От. Але в нас все вийшло і все пролізло. Я, коротше, рада. <laughs> Дивіться, який класний, ще раз покажу. А ще ми для того, щоб проліз холодильник, знімали оці петлі, тому що з ними був він точно не проліз. Зараз ми вже їх поставили на місце. От. А завтра до нас приїдуть і вже будуть встановлювати двері. Тому ми замовили холодильник одразу, щоб запхати, бо з дверима ми б точно його вже сюди не запхали. Оце двері десь отак, тобто мінус оця відстань, а тут реально 4 міліметри всього було для того, щоб він заліз. От. Розкажу ще, що нам залишилось замовити найближчим часом, що ми будемо замовляти, це унітаз, кнопку для унітазу. Це гігієнічний душ, він у нас є. Так, сюди стане пральна і сушильна машинки. Умивальник ми поки що не будемо робити, тому що у нас буде тумба під замовлення. І шафа над стиралкою і сушилкою також буде під замовлення. Ми її завтра будемо обговорювати з меблярами. От. Сюди ми купимо крани і душову лійку. Це по ванних, так. А в іншому санвузлі, зараз покажу. Тут також ми купимо унітаз, купимо кнопку. Сюди купимо маленький умивальник. Оце в нас гігієнічний душ, ми його купили. Тут сушка ми купили і в тому санвузлі також. А тут у нас буде тропічний душ. У нас все є, нам тільки залишилось встановити. І, в принципі, це все із покупок на найближчий час. В ідеалі в душовій нам ще треба зробити тут скляну перегородку з дверцятами. Треба зробити отут полички, і отам у нас ще висять шнури, проводи, там повинна бути підсвітка.
Типу підсвітка отак і полички. А за підсвітку ми поговоримо з електриками на днях. А щодо поличок і душової стінки цієї скляної, поки що ми не будемо замовляти. А ми, скоріше за все, тут поставимо просто, ну, таку палку зі шторкою на деякий час, і потім з часом вже замовимо ці скляні штуки, тому що вони теж виготовляються якийсь час. От. В принципі, цей санузел практично у нас буде готовий, тут залишиться лише дзеркало повісити. От. І оцей санвузол у нас теж буде практично готовий. Отут полотенцесушитель буде, те, що ми сьогодні забирали. От. У нас залишиться лише умивальник і дзеркало зробити. У нас такі плани на наступний тиждень. По-перше, до нас прийдуть меблярі, ми оговоримо у ванній кімнаті, замовимо тумбу і шкаф під пральну машину і сушилку. А так, нам ще треба буде вибрати умивальник у цю ванну кімнату, там смістителі, всі ці штуки. От. А потім до нас прийдуть встановлювати двері прихованого монтажу, які за мною стоять, чекають свого часу. Нам встановлять їх, встановлять ручки, підрегулюють там все. Після цього до нас заходять електрики, вони зроблять нам світильники, отут бра повісять, розетки всі підключать, все зроблять. Так, після цього до нас приходить сантехнік, він встановить нам в санвузлах все, що я показувала, розказувала. І після цього нам залишиться доробити лише плінтус в тих місцях, де не буде шаф, щоб все плюс-мінус було готове. І із такого все. Із мінімального ми ще зараз чекаємо на ліжко, воно повинно прийти десь через 3 тижні чи 2-3 тижні його привезуть. От, і, в принципі, в нас практично все готово. А, ще забула про штори. Ми ще замовили штори, і також десь через 2-3 тижні у нас повинні бути вже готові штори, їх прийдуть, змонтують, повісять нам все. І ми будемо вже замовляти, напевно, клінінг, прибирання, щоб вони нам помили всі вікна, тому що вікна дуже грязні. Тут зовсім трошки видно, але вікна дуже грязні і взагалі дуже багато пилюки. Треба буде помити підлогу, попилисосити все це, повимивати. В санвузлах також треба буде все попилисосити, повимивати. От, тому ми думаємо взяти клінінг, щоб вони це все зробили. І, по суті, наш ремонт такий основний завершений буде, і ми зможемо переїжджати. Потім поступово ми плануємо вже замовляти меблі окремо, ну не все одразу, а якось поступово. Тобто будемо переїжджати з таким мінімальним набором, з яким можна жити. Кухні ще не буде, але я думаю, що це не дуже проблематично для нас. А кухня буде десь, напевно, плюс-мінус через місяць після того, як ми переїдемо.